Перехожі вулиці Сосновського вже звернули увагу на техніку, яка працює під мостом. Мешканці міста зупиняються і з цікавістю спостерігають за робочим процесом. Частину робіт по очистці річки Уж провели минулого року восени. Як розповів заступник міського голови Леонід Якубовський, заздалегідь було визначено найвужчі місця річки, а потім вже поетапно почали покращувати її русло. Що дасть така робота?
Ну, по-перше, воно е, не буде того зарослів, водорослів, які от були, ви бачили, які тут були, такі практично хащі. Ми його просто знімемо, просто буде більш привабливо, гарно зроблено. Це перше. Друге те, що ми сформуємо русло, і річка буде, не буде застаюватися, не буде давати можливість там розмножуватися, рости водорослям, які потім гниють і дають неприємний запах і розмножують, йде подальше розмноження цих самих водорослів. Ну і е, третє те, що отаке очистку його треба робити постійно. Ви бачите, що там, скажімо, тут під мостом ми його робили десь п'ять років назад, ми вже прочищали. За цих п'ять років воно, бачите, як знову назад все позаростало. Тому його треба чистити постійно, щоб воно не заростало. Коли воно заростає, воно нижче по течії, е, дає можливість заростати. Тому ми це робимо.
Леонід Павлович назвав і одну з причин, чому заростає головна водна артерія міста. Всьому виною є низький рівень води. Цю проблему могли б вирішити повені, які на своєму шляху зносять рослини, бур'ян, тим самим очищують русло водойму. Та за останні роки повені в Коростені не спостерігалися, тому рівень води в річці тільки знижувався.
Наступний етап по очистці річки. Ми збирали фахівців не один раз, комісійно ходили, дивилися. Це треба вже отакими легкими затратами, що можна запросити таку більш-менш легку техніку, відносно легку техніку і почистити, це вже закінчується. Далі треба тільки брати земснаряд і чистити річку тільки земснарядом. Там, де можна обійтися від нього, ми оце, ми вже зробили. І практично це завершується етап очистки річки Уж, де можна зробити за відносно малі затрати.
Ми не одинокі в цьому питанні. Ця проблема є загальнодержавною. Згідно статистики, в Україні за рік зникає п'ять-шість річок, а за останні двадцять років держава втратила більше тисячі. Заступник міського голови Леонід Якубовський наголосив, ми зробимо усе можливе, аби зберегти річку Уж.